Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2014-2015 років. Це був матч групового етапу Ліги Європи. Сезон 14-15, шостий тур, група G, 11 грудня 2014 рік. Стяуа, румунська команда, у себе вдома на стадіоні Генча. Команда приймала київське «Динамо». 2-0 кияні перемагають, голи Андрія Ярмоленка та Ленца принесли киянам перемогу. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Головний арбітр даного матчу, англійський рефері Майкл Олівер, обслуговував даний матч. Ну і ось така стартова одинадцятка обох команд. ФКСБ або Стяуа. Румунська команда, стартова одинадцятка, Константин Гилке, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у команди Стяуи. Арлаускіс у воротах, Варела, Шукала пара центральних захисників, Пап, Філіп по флангах, Перепеліц, Бурчану опорні півзахисники, Син Мерцян атакувальний півзахисник, Тенасе, капітан команди Кіпчу по флангах. Та відповідно Кешері у нападі. Це стартова розстановка Стяуи. Динамо Київ, головний тренер команди Сергій Ребров, 4-2-3-1 стартова розстановка Динамо, Олександр Шовковський у воротах, капітан команди, Драгович, Хачеріді пара центральних захисників, Гусєв, Бурда по флангах, Мігел Велозу, Сергій Рибалка опорні півзахисники, Біланда атакувальний півзахисник, Ленц, Ярмоленко по флангах та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну і тепер, друзі, давайте говорити будемо безпосередньо про сам футбол, безпосередньо про сам поєдинок. Це, до речі, друзі, був, да, якраз то останній вирішальний шостий тур. До речі, друзі, групі ще були такі команди, як Альборг та Ріу Аве. Для Стяуи цей матч був дуже важливий. Кияні вже гарантували, в принципі, собі першу позицію. У них було перед цим матчем 12 очок. У Стяуи, відповідно, 7, і Стяуі потрібно було перемагати для того, щоб обійти Альборг та вийти в плей-офф Ліги Європи. Але все одно, знаєте, команда Сергія Реброва хотіла обіграти Стяуу на стадіоні Генча на виїзді. І, в принципі, кияні заволоділи ініціативою, так, знаєте, і м'ячем більше кияні володіли. Але при цьому ж таки був дуже такий справді цікавий футбол, обидві команди обмінювалися, знаєте, атакою на атаку.
Стяуа почала дуже агресивно, їм потрібно було перемагати. Якщо не помиляюсь, то Сан-Мартеан, Танесе. Тобто дуже хороші були моменти. Я вам хочу сказати, що у Стяуи дуже хороші були моменти. Ось Сан-Мартян, да, якраз намагався загострювати. Причому ж таки дуже непогано. Ось, тобто хороші такі, знаєте, були. Танесе також намагався загострювати. Тобто у Стяуи були хороші моменти. І київському Динамо, ну, нелегко було, да, українській команді. Олександр Шовковський відбивав там удари. Ось особливо були моменти там з 45 по 40, перепрошую, 42 по 45 хвилину, коли Олександр Шовковський відбив як мінімум два гострих удара. Там справді геніальні просто сейви від Олександра Шовковського. Динамо Київ також мала кілька моментів. Ленс, Ярмоленко мали шанси, але не змогли їх реалізувати. Тобто, в принципі, можна сказати так, що перший тайм він був за командою Стяуа. Ось. Але при цьому ж таки забити не вдалося ні румунській команді, ні українській команді. А на другий тайм, да, ось на другий тайм вийдуть якраз то у київського Динамо Віталій Буяльський, Діма Мбокані, Сергій Сидорчук, Русеску, Попа та Лотовлевич вийдуть у ФКСБ. Ну, у Стяви, да. У Стяви, у румунській команді. Стяві потрібно було тільки перемагати. Але знаєте, друзі, ось у другому таймі ініціатива поступово стала переходити вже на бік київського Динамо. Кияні десь трішки ігру так заспокоїли. Ну і відповідно, друзі, ось вона, 71 хвилина матчу. Ярмоленко, Андрій Ярмоленко залишається абсолютно неприкритий на відстані близько 12 метрів від воріт після паса Сергія Сидорчука, штрафний майданчик. Ярмоленко приймає м'яч, розвертається, пробиває Ярмоленко, удар і гол! Андрій Ярмоленко! 71 хвилина матчу. Динамо Київ відкриває рахунок у матчі. І це робить Андрій Ярмоленко. Сергій Сидорчук. Гольова передача. Андрій Ярмоленко, гол. Знаєте, і після того, як кияні забили, кияні так стали доводити вже, знаєте, справу так до переможного кінця. Стали контролювати ще більше перебіг подій. Стяуа намагалася забити. В них було дуже багато ударів по воротах.
Але кияні вже свого щастя не відпустили. Більш того, на 90 плюс 4 матчу Джермейн Ленс у компенсований час Ярмоленко віддає передачу на Ленса. Ленс з центра поля пробігає вперед, виходить у штрафну приблизно з 25 метрів, пробиває, закручує м'яч у нижній лівий кут. І це гол! 2-0! 2-0! Динамо Київ подвоює перевагу. Відповідно, у матчі проти Стяуи 2-0 Динамо Київ перемагає. Друзі, 7 тисяч глядачів, 600, 7620 глядачів було на стадіоні тому. Динамо Київ перемагає Стяуу з рахунком 2-0. Дуже впевнена перемога київського Динамо у другому таймі. Хоча перший тайм був доволі таки, я вважаю, за Стяуи. Підсумкова статистика 56-43, перепрошую, 54 на 44. Це, відповідно, відсоток володіння м'ячем. 18 ударів у Стяуи, 8 в ствір у Динамо Київ, 11-4 в ствір, тобто по ударах 18-11 перевага Стяуи. 8-4 за ударами в площину перевага у Стяуи, хоча володіння м'ячем 56 на 44 перевага київського Динамо. За кутовими також була перевага у Стяуи 4-1. По точності, до речі, передач краще було київське Динамо, 83% точність передач Динамо, 76 у Стяуи. Сейв, 8 сейвів Олександра Шовковського, 2 сейви вратаря Стяуи. Ну і тут на 20 фолів там у Динамо було 3 жовті картки, якщо не помиляюся. У Стяуи їх було 17 та одна жовта картка. Друзі, ну і давайте підіб'ємо такий підсумок. Да, ось там матч, 11 грудня 2014 рік. Да. Важкий був матч для київського Динамо. Ми бачили зараз статистику, і справді Стяуа, напевно, на поразку не награла. Стяуа, напевно, на поразку не награла, в них було дуже багато моментів, але кияні перемагають. І з іншого боку, і не скажеш, що це не по ділу. Андрій Ярмоленко провів суперматч. Відповідно, дав Ярмоленко гол плюс пас. Суперматч від Андрія Ярмоленка. Кияні продемонстрували збалансовану гру, ось впевнена гра в обороні, надійна робота Олександра Шовковського і ефективність своїх моментів. Ярмоленко та Ленс дуже шикарно свої моменти реалізували. Ну, а Стяуа не змогла реалізувати свої чисельні атаки, відповідно, незважаючи на більшу кількість ударів і у площину воріт також. Кияні перемагають, займають в групі першу позицію. Взагалі кияні пройдуть до чвертьфіналу цієї Ліги Європи, де вилетять від Фіорентіни.
Ось. Ну, в будь-якому випадку буде там ще видовищна перемога 5-2 над англійським Евертоном. В цілому вважаю, що кампанія 14-15 була непоганою для київського Динамо. Тож, друзі, пригадали ми цей матч Ліга Європа, сезон 14-15, 11 грудня 2014 рік, стадіон Генча, Стяуа, Динамо Київ 2-0. Динамо Київ перемагає. Стяуї добра. Команди з Румунії, да. Динамо Києву добра. Вам, друзі, від щирого серця хочу побажати добра. Найголовне, бережіть себе. Будьте щасливими людьми, друзі. Найголовне — це щастя, друзі. Я вам його і бажаю, бережіть себе, друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.